Друзі, доброго здоров'я! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде про катаклізми. 2 січня, а дивіться, що твориться на пасіці. Обліт. Обліт, повноцінний обліт. Такий, знаєте, як у березні. Бджола літає дуже сильно, обльотується і спорожняється. Тобто пасіка ожила. І це на моїй практиці перший раз, от я таке бачу, щоб 2 січня оце таке було. Дивіться на сонце, дивіться, як інтенсивно літає бджола. І так, як катаклізми це по-другому не назвеш, тому що однозначно, як на мене, це у нас поганеньке явище. З одного боку воно нам дозволить мишам поганять, тобто бджолам поганять мишей. Дивіться, скільки вже повиносило. Тобто там вже почали чистити вулики. А з другого боку це однозначно буде спонукати, на мене сідають бджоли. Треба втікати відсюди. Це треба розуміти, що воно буде однозначно спонукати до розмноження бджіл, тобто матки, мабуть, почнуть яйцекладку завчасно, як кажуть. І як мінімум це призведе, оці в тіньку не літають, киш, киш. В тіньку не літають, бачите? А ті, що на сонці, ось літають. Це призведе як мінімум до підвищення нагрузки на шлунок. Дивіться, тут щілина і бджоли через щілину обльотуються. Як максимум к зношенню ресурсу бджоли. Так, пішли сюди на ППС. Літають бджоли, капець. Так, що тут? Та, яку ми підсилювали. Сидить. Підсилена. Ладно, зараз ми її не будемо ввечері відкривати.
Тому, друзі, от такі катаклізми. Ще в рамках цього ролику хочеться з вами поговорити про інформацію, яку недавно я отримав. Я хочу, щоб ви її прокоментували. От я ж вам казав, що дуже поганий рік оце був. Самий гірший рік на моїй практиці бджільництва щодо медозбіру. А є така інформація, що дуже сильно впливали на бджіл оці радіохвилі ППО, які тут у нас на півдні були все літо. Дуже багато ППО. І кажуть люди, навіть коли під'їжджаєш там, чи підходиш до цих систем ППО, мобілки починають глючити. Тобто перезавантажуються чи вимикаються. А бджоли дуже реагують на ці випромінювання. Тому є така гіпотеза, що ці всі хвилі, вони дуже-дуже негативно впливають на наших бджілок. І ми всі зацікавлені в тому, щоб ці все ж таки бойові дії закінчилися найшвидше, щоб пчолки наші почали нормально орієнтуватися. Ну, коротше, дивіться, ну що тут багато. О, я вже получив. Що тут багато бджіл, тут нічого не сказати. Коротше, а бджоли, дивіться, такі агресивні, не так, як на весняному обльоті. Ще й дають, за вухо мене вжалило. Все, почали нападати. Друзі, цікавий момент. Швидко познімав відео, там трошки більше 4 хвилин, тому що бджоли почали жалити. Он за вісок мене ужалили дуже боляче, я вже отвик від цього. Знаєте, не сказав вам дуже важливий факт. Такий, дивіться, ну, не знаю, льот ви побачите чи ні. Але що ми, ну давайте з другого ракурсу. А що можна сказати? Можна сказати, що ось ці шестирамочники, там де два відділення по три рамки, вони набагато більше інтенсивно обльотуються, ніж ось ці основна, як кажуть, група моя. Тому ось дивіться, ну, мабуть, тому що їх же там менше і у них навантаження від калових мас більше, ніж у цих. Ці от бачите, ну, що ви побачите? Не знаю, що ви. Ну, мабуть, щось побачите. А ще зараз і ці мені дадуть. А тих я туди навіть боюся підходити. Тому що ти зразу мене зажалили. Тих раза в три, мабуть, більше літ бджіл, літ, ніж оцієї основи. Тому такі, друзі, Ну, у мене, ну, навірно, підтвердження тих знанів, що чим менше клуб, тим більше калова нагрузка, і вони швидше хочуть опорознитися. Так, все, тікаю, опять починають мене шпілити. Отже, друзі, будь ласка, чекаю ваших коментарів на наслідки цього супер-мега раннішнього обльоту. Будь ласочка, напишіть, як у вас літали, не літали. Так, а я закінчую відос, бо бджоли атакують. Так, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.